Коли мене питають, чого я боюся найбільше всього в житті, я завжди відповідаю, що залишитися самою. Дивно, правда ж? Бо саме страх самотності і привів мене до найбільшої катастрофи мого життя. Я працюю медсестрою в нашій районній лікарні вже більше двадцяти років. Зміни, нічні чергування, запах антисептику і ліків, крики і стони в приймальному відділенні, вередування хворих – усе це стало фоном мого існування. Я розлучена. Не склалося якось у нас з чоловіком подружнє життя. Він звик, що мама за ним і тарілки на столі прибирала, постіль йому застеляла та слідкувала, щоб був защебнутий на всі гудзики, бо вітер на дворі. Ото й від мене він того чекав. Ні, звичайно ж, не через це я пішла від нього. Я б з радістю і тарілки за ним прибирала, і шкарпетки по квартирі збирала, якби відчувала, що в домі є господар. А так, мамина дитина, яку занадто рано від неї забрали. Але ж в мене вже була своя дитина, його син, який потребував більшої уваги. Тому одного разу я зібрала речі, згребла малого в оберемок і подалася жити до батьків. Він ще деякий час приходив, кликав назад, бідкався, хто ж йому борщі варити буде. І я зрозуміла, що вчинила вірно. Краще самотня, аніж все життя дбати про чиюсь дитину. Я лишилась жити в батьківській квартирі, поставивши хрест на особистому житті і присвятивши себе турботі про сина і старіючих батьків. Коли син поїхав на навчання до Польщі і лишився там працювати, а батьки померли один за одним, я відчула себе неймовірно самотньою, нікому не потрібною. Я ладна була до кінця життя опікуватись лежачим після інсульту татом і майже неходячою мамою, але доля вирішила інакше. Занадто рано вона забрала в мене найрідніших. Мої вечори стали одноманітними і сумними до сліз. Чай, старий диван, ноутбук з новинами і фільмами за настроєм, книжка перед сном. Тільки на роботі я більш-менш оживала, повністю занурюючись в свої обов'язки. Все змінилося в той вечір, коли в соцмережі я натиснула «Прийняти запит у друзі» від якогось чоловіка. Просто з цікавості, тому що на мене з фотографії дивились красиві чоловічі очі, від яких не сила було відвести погляд. Його звали Віктором.
«Добрий вечір, Олено», – написав він майже одразу. Випадково натрапив на ваш профіль і чомусь захотілося написати. Не знайшов собі сили більше не бачити вас. Щось у вас є таке, що заворожує. Ви про це знали? Я тільки посміхнулась. Я вже й не пам'ятала, коли хтось казав мені компліменти. Ми почали листуватись майже щодня. Він розпитував про мою роботу, захоплення, цікавився, чим займаюся по вечорам. Ділився і своїм. Колишній військовий, після поранення пішов у бізнес, займається будівництвом та продажем нерухомості, їздить у відрядження. Часто буває за кордоном, то, може, колись і мене взяти з собою, щоб привітати сина у Польщі. Не минуло і місяця після нашого знайомства, а я вже з нетерпінням чекала його повідомлень. Поспішала ввечері додому, щоб в тиші і спокої відкрити ноутбук та почати листування з ним, з чоловіком, що повернув мені юність. Він був непоганим психологом, бо дуже швидко я відчула, ніби знає мене все вже багато років. Він так говорив, що мені здавалось, бачить мене наскрізь. Іноді аж прикро ставало, наскільки передбачуваною я собі здавалась. Уявляєш, якось написав він, знайшов ділянку за містом. Там такий будинок можна побудувати. Мрія. З садом, альтанкою, дитячим майданчиком. Ліс, озера неподалік. Курортна зона. Він ніби відчув, що я мрію виїхати з душного міста, змінити свою квартиру на власний будинок, біля якого насаджаю безліч трояндових кущів. Вперше ми зустрілись після місяця спілкування. Він приїхав до лікарні, чекав мене біля свого авто з великим букетом троянд. «Ти виглядаєш втомленою», – сказав турботливо, заглядаючи в очі. «Ходімо, я відвезу тебе в хороший ресторанчик, повечеряємо». Того вечора я знову відчула себе комусь потрібною. Він жартував, говорив компліменти, сміявся з моїх розповідей, сам розповідав цікаві історії зі своєї служби. Іноді я ловила на собі його погляд – пильний, уважний, ласкавий. А потім він знову заговорив про ту ділянку для забудови, що він все ж таки придбав її, продавши свою квартиру, і почав будівництво. Запросив скласти йому компанію в найближчі вихідні, щоб я на власні очі побачила, як там чудово. «Ти закохаєшся в те місце, от побачиш», – запевняв.
Мене не треба було запрошувати двічі. Він привіз мене на ту ділянку в найближчі вихідні. І справді, місце там було неймовірне. Посеред ділянки стояв недобудований будинок, вже з віконними рамами, але ще без даху. Він водив мене по будинку, міцно тримаючи за руку, і захоплено розповідав. Тут буде кухня. Ти бачиш, який тут вид з вікна. Ми будемо по вечорам пити чаю тут за столом, слухати спів пташок і милуватися заходом сонця над лісом. А тут буде вітальня, тут спальня, а тут дитяча, ну, чи гостьова. Якщо твій син приїздитиме в гості, то буде жити в цій кімнаті. Як тобі, до вподоби? Я була в захваті. А те, що він поєднував мене з цим домом, казало багато про що. Невже Віктор планує одружуватися зі мною? Так, казав, що я неймовірна, що він все життя чекав на мене і тепер не відпустить від себе ні на крок. То, значить, це таке освідчення? А я ж тільки мліла від щастя і нічого ніколи йому не відповідала. От дурепа ж. Він, мабуть, і до будинку мене привіз, щоб нарешті відтримати відповідь на своє освідчення. А потім Віктор раптом заговорив про гроші. З сумом в голосі сказав, що не розрахував витрати, що не вистачає добудувати і що в нього вже нема де брати кошти на то. Оленко, я хочу, щоб це був наш дім. Ти ж зрозуміла, як я до тебе ставлюсь? Я по очам бачу, що так. Я хочу, щоб у нас була сім'я, щоб ми жили разом, разом старіли і гляділи онуків. Але зараз без твоєї допомоги цей дім не добудувати. А чим же я можу допомогти? Здивувалася я. Ти можеш продати свою квартиру. Помітивши, як я знітилась, він швиденько продовжив. Або ж хоча б взяти під неї кредит в банку. Тобі дадуть, я знаю. Але я не знала, як на то реагувати. Ніколи ще не мала справ з кредитами і дуже того боялась. Ти не переживай, Люба. Коли ми добудуємо дім, я зможу сюди переїхати і продати свою квартиру, щоб погасити борг у банку. З усіх боків тобі нічого не загрожує. Ти не лишишся під небом. Запевняю.
Я ще вагалась, але його впевненість, турбота перекривали всі мої сумніви і його кохання. Він був таким ніжним, а я так втомилася від самотності. Збожеволівши від того кохання, я втратила здоровий глузд і погодилась на його вмовляння. В банку мені дали потрібну суму під заставу моєї квартири. Сума щомісячного погашення була майже такою, як моя зарплата, але коханий заспокоїв, що, звичайно ж, допомагатиме мені його погашати. Адже ж у нас тепер все спільне. Забравши карточки, на які був гроші, Віктор пообіцяв увечері прийти до мене і вибачився, що має терміново бігти у справах. Треба ж сьогодні замовити будівельні матеріали, щоб вже завтра робітники зайнялися дахом. Окрилена мрією, що вже скоро здійсниться, я вирішила влаштувати святкову вечерю. І треба нарешті було ж поговорити про узаконення наших стосунків. Було б непогано, якби у нове житло я вже прийшла в ролі господині, а не просто коханої жінки. Я прочекала його до пізньої ночі, двічі підігріваючи печеню. Потім полишила ту роботу і ображено пішла спати. Невже він так поринув у будівництво, що забув про все на світі? Треба було, мабуть, попередити, що влаштую свято. А потім раптом тривожна здогадка підкинула мене на ліжко і змусила чим скоріш взяти телефон до рук. Може, з ним щось трапилось, а я тут ображена, ніби якась школярка. Його номер був поза зоною. Я вже ладна була зірватися і побігти до нього додому, щоб впевнитись, що нічого не трапилось. І раптом зрозуміла, що не знаю, де він живе. Я навіть прізвища його не знаю. Жах і паніка охопили мене. Я вже не розуміла, що гірше, чи те, що Віктор виявиться пройдисвітом, і я попала на його вудочку, чи те, що з ним трапилась якась біда, і я навіть не можу подзвонити в лікарню, щоб дізнатись, чи не потрапляв він до них. Ледве переживши безсонну ніч, я поспішила до будинку, який вже вважала своїм. Біля нього ходило кілька робітників. Робота рухалась, і я майже заспокоїлась. Віктор встиг придбати за мої гроші будматеріали. Тепер лишилось розпитати у будівельників, яке у нього прізвище, і спробувати його розшукати. Я вже попрямувала в бік високого солідного чоловіка, що тримав якісь папери в руках і щось доводив двом іншим чоловікам, що стояли поряд. Зрозуміла, що то, скоріш за все, прораб.
Добрий день, привіталась. Вибачте, а чи не підкажете, як мені знайти господаря цієї ділянки? Я господар, відгукнувся солідний. А що ви хотіли? Ви? Як ви? А Віктор же хто? Спитала я, а в душі все похололо від передчуття біди. Віктор? Який Віктор? Вибачте, я не знаю такого. Це моя ділянка, от і документи маю, казав чоловік, здивовано дивлячись на мене. Вам погано? Чомусь раптом спитав. Так, мені було дуже погано, бо я все зрозуміла. Похитавши заперечливо головою, я попрямувала геть. Не хотіла, щоб ці люди побачили мої сльози, які нестримно просилися з очей. Мені здавалося, що я не дихаю. Я не знала, що було гірше – лишитися без житла, яке рано чи пізно забере банк, бо я не в змозі платити кредит, чи відчувати себе дурепою, з почуттями якої так жорстоко погрались. Більш-менш зібравши себе докупи, я подалася в поліцію писати заяву. Але там тільки знизали плечима. Я ж сама добровільно віддала гроші, ніхто мене не примушував. Не знаю, як би склалося моє майбутнє, якби не випадок. Через кілька тижнів я побачила його у супермаркеті на іншому боці міста, куди втрапила зовсім випадково. Хотіла вже підійти і хоча б надавати ляпасів, але побачила, що він не один. До нього підійшла жінка. Щаслива, як я була колись, коли ми тільки планували наше майбутнє. Я прослідкувала за ними аж до самого дому. Коли Віктор попрощався з жінкою і попрямував геть, я лише мить вагалась, за ким піти слідом. Я наздогнала її біля ліфта і попросила приділити хвилину часу. Жінка здивувалась, спитала, що мені треба. А я просто показала фотографію в телефоні, де були ми з Віктором щасливі, в обнімку. Вона зацікавилась і запросила до себе. Жінку звали Інною. Вона була закохана і будувала з Олексієм плани на майбутнє. Так, саме таке зараз в нього ім'я. Він вже пропонував їй продати квартиру, щоб добудувати дім за містом, де будуть жити удвох. І наступного дня вони збиралися йти до нотаріуса, бо коханий вже знайшов покупця. Ми швидко вирішили, що будемо робити далі.
Коли Віктор Олексій наступного дня подзвонив до квартири Інни, щоб разом поїхати до нотаріуса, його чекав неприємний сюрприз. Як виявилось, його вже давно розшукувала поліція, як шахрая і афериста, що вводив в оману жінок і виманював у них гроші. І ім'я його по паспорту було Ігор. Чому у мене не прийняли з поліцією заяву, слідчий пообіцяв розібратись. Скоріш за все, в тому відділку просто ніхто не захотів морочитись зі мною і моїми проблемами. А через півроку, коли справу Ігоря передали до суду, я отримала більшу частину грошей, що брала в кредит. Це значно полегшило мені життя і вселило надію, що не лишуся без житла. Прикра історія, але одне тішить. Все ж таки деякий час я почувалася щасливою і коханою. І я пам'ятаю той солодкий смак любві, що робив мене юною дівчинкою. Я знаю, що мене небагато часу, і я забуду цей випадок. Адже ще хочу бути коханою та бути коханою. Так, я розумію, що в пошуку кохання може наступити на такі ж самі граблі. Але ж треба враховувати, що я вже навчена і буду обережнішою в своїх почуттях.